Нагадаю, що на ggdrop за промокодом atomf та atomf одинадцять ви зможете отримати одинадцять відсотків до вашого депозиту. А також, якщо ви вже прокручували барабан з бонусами, ви зможете це зробити вдруге. Всі корисні посилання знаходяться в описі та в закріпленому коментарі. Ну а загалом краще просто дивитись мої відео. Поїхали! Так, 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 третя серія шляху до A W P Printstream на балансі дві тисячі дев'яносто. І в сумі на три, на три серії я вже витратив, ну, чотири тисячі джепоінтів, якщо ми прям там е, трошки округлим. І, до речі, двісті чотири джепоінти не, ви- джепоінти не вистачає до платінового кейсу. Починаємо. Banana Day, хочу одну штучку відкрити, подивитись наші шансики на цей раз. І перча... перчатки випали б, я був би в шоці. Ну, по ідеї, це по-любому окуп, але дуже невеличкий. чотириста, м, пропоную піти відразу відкрити чайний кейс. І ще хотів вам розповісти про мій телеграм-канал, посилання на який є в, оп- в описі. І там, до речі, це сто два, від... ну так, так, це не окуп, ладно, закинемо на тисячу, подивимось. Коротше, посилання на мій телеграм є в описі, там виходить багато ексклюзивного контенту, всякі голосування, всякі інтерактивчики, можливо, будуть розіграші, я не обіцяю, але можливо. Е, також там м, є інформація про всі мої промокоди на ggdrop, навіть ексклюзивні. Зараз ми, до речі, платіновий кейс безкоштовний відкриваємо. І там, м, відповідно, є ексклюзивні промокоди, які видають вам не тільки бонус до поповнення у виді, у вигляді відсотка, а також ще безкоштовний кейс. О, скільки? Окей, сьогодні в нас баланс прям приємний, можна сказати. Так. Е, там ще видається, ну, <laughs> ці промокоди ексклюзивні, які ви зможете знайти в прикріпленому повідомленні в моєму телеграмі, вони видають безкоштовно. Перший видає безкоштовно Shadow Case. Отакий от за сто чотирнадцять. І ми зараз якраз таки перевіримо. Він вам дістанеться абсолютно безкоштовно, якщо ви скористаєтесь е, промокодом, який вказаний в моєму телеграмі. І, до речі, триста двадцять два випадає. Е, три два два. <laughs> Якийсь натяк, чи що, я не розумію. Spectrum Case далі. Е, це теж безкоштовний кейс по іншому мо-, моєму промокоду. Ну, там промокоди від е, якоїсь суми до поповнення, але також не забувайте, що ви можете поповнювати баланс непотрібними вам скінами. Так що, е, і, можливо, ви зможете отак покрутити і оновити ваш інвентар в кращу сторону. А тим часом у нас шанси сто відсотків сьогодні є, тому що тисяча триста Галіл.
Ту ж суму видає, окей. Ми почнемо спробувати робити. Почнемо пробувати. На чотири тисячі, наприклад, це закинемо. Скоріш за все, це прольот. Так, це не заходить, на жаль, нам. Так, так. І триста шістдесят вісім закинемо теж на чотири тисячі, чом би і ні. Поїхали. М-м, не зайшло, я вже це... Хоча, почекайте. Було схоже, було схоже, якщо чесно сказати. чотири п'ятсот у нас є, пропоную просто відкрити. Ой, буде ризиковано, буде дуже ризиковано. Краще відкрию дві штучки. І Галіл, і ще Галіл, може гарний, другий, ладно, другий поганий. І зробимо апгрейд. Ой, контракт. Контракт зробимо на суму тисяча шістсот сімдесят чотири. Нас може забустити, але може так само і злити. вісімсот, ой. Ну, блін, ну ми знов спустились, ми знов спустились, тому що нам та видав, бачите, безкоштовний кейс непогано, але я своїми діями все злив, і, до речі, це теж. І, до речі, в нас тепер тисяча дев'ятсот шістдесят вісім і сорок один тисячі, сорок одна тисяча оберту треба до елітного кейсу. Ну, коли мені випаде з елітного кейсу... Добре, я оце вже не буду казати, ладно, це може не випадати, ну хоча б, хоча б МК Принц три, хоча це теж, да, мабуть, розігнався. От, Азімов, отакий Азімов, навіть найдешевший. Battle Scarred за шість тисяч, чому він не випадає? Окей, Good Game, три штучки. тисяча триста сімдесят чотири вже має нас окупати, просто зобов'язано, перша норм. О, тисячу, оце ми продамо, оце теж. А, хоча, ладно, все продамо тоді. Хайп кейсик. Три штучки, тисяча п'ятсот двадцять сім, будь ласка. Це може зараз просто дуже швидко закінчитись, якщо... Ні, будь ласка. Nice, калаш. Калаш нас сейвить. Ну, блін, як сейвить? Трошки зовсім. Окей, у нас тисяча двісті, але є шанс в апгрейді. Сподіваємось на тисячу. На тисячу закидуємо, на жаль, не випадає. Я вже знаю, я вже знаю, що воно не випало, я не розумію. До речі, не забувайте крутити безкоштовне колесо, там навіть депозит робити не треба, так що користуйтесь. Е, два, два easy game кейси. Окей. п'ятдесят п'ять, сімдесят, сімдесят один, просто сімдесят один видає. Я не ро-, ні, я просто хочу, знаю, я вже не знаю, що я хочу. Е, по ідеї повинен апгрейд зайти, ну просто теоретично, теоретично, на п'ятсот, на п'ятсот. Апгрейдик, заходь, будь ласка. Не заходить. Він просто не заходить, тому що були шанси, але я якусь фігню почав відкривати. Я вже навіть забув, що я, що мене так злило, який кейсик. Окей, ні, фастом не буду. Сицилія, будь ласка, дуже прошу видати хоча б за тисячу. Щось. Ніж може? Почекай. Я подумав ніж. Я чомусь подумав, що це ніж, але, бачите, тисяча триста сімдесят сім. Окуп є вже.
А мене тепер страшно кейс дорогий якийсь відкривати, тому історичний кейсик летить в нас спокійненько. Диско, ні, диско не докот і сто сорок п'ять. Не те, щоб я цьому радів би, сто сорок п'ять, але якщо зараз випаде тисячу, ну я буду, був би дуже не проти такого. Угу. А, такого розверту подій, розвору. Ну так. Тися... Е, справа норм, окей. Banana Day. Оце ми закинемо знов таки, знов ж таки в апгрейдик. Тисячу, в мене вже язик заплітається. Поїхали. Будь ласка, ні. Ні, ні, ні. Зате в нас куча, дивіться, таких скінчиків, скажу. А, почекайте, двадцять шість. Ми, ми зараз зробимо. Ми за... А скільки шанс буде? два відсотки, поїхали. Я зрозумів. Навіть, ну, навіть сподівань ніяких нам не видало. Ну, хоча б не обмануло нас. Хоча б вже не обманює нас, це вже гарно. А, два хайпи можна. Можна ніби два хайпи, реально. Два хайпи, будь ласка, всі зараз сподівання лише на... Окей, перша... А, ну по... Чому, чого ти так подешевів оцей скінчик? Я не розумію. Окей. триста тридцять вісім. Ну, на касарік, на касарік шанси є завжди, тому... Почало ніби, ніби схоже, почало, але, будь ласка. Nice, зайшло. Будь... Ні, ну який мікропіксель? Ну ми все злили. чотириста п'ятдесят сім у нас є. Окей, я повертаюсь до кейсу, який мене зливав, який мене любить весь час зливати, ще починаючи з моєї перевірки. Ні, тільки не так. Ну ти серйозно? Ну ти прям серйозно, так? двісті... Окей, ні, я ще відкрию тебе три рази, щоб тобі соромно було, що ти мене зливаєш. Ні, не так же. Ні. Ну не так же. Ну чому? П'я... У нас, ві... У нас просто вісімдесят. У нас просто вісімдесят джипоінтів. На що це вистачить? Я навіть не знаю. Тут, тут ні на що, так не вистачить? Ну, може, два. А, в нас не вистачить на два, тому нема сенсу. Ностальгія. Будь ласка, п'ять фріспінів. Можна, можна ж зробити, так ні? Чи не можна? Ну, ніби можна вже. Це. Ой, це ж це скільки? Це скільки мільйонів? сорок вісім, сорок вісім, ще, ну мені не вистачає. Окей, тут, тут фріспінів нема, ну нічого страшного, полетіло. Це норм, по-моєму. А, ні, це п'ятдесят два. Нас потихеньку спускає, бачите? Хоча це може і сто. п'ятдесят чотири, ладно. Нас повернуло трошки. Е, шістдесят три і... Фіналочка, фіналочка, давай. П'ят...
п'ятнадцять фріспі... Це, прик... Це просто прикиньте, яка б жесть була. п'ятнадцять фріспінів виловити, я був би в шоці. Якщо чесно, окей, джі джі кейс. Я вже якби розумію, що шансів маловато, але може. Це ж за Галіл ен ве якийсь. Ну, зрозуміло, що. двадцять два, хоча Галіл окупає нас. Флешбенк, по-моєму, є такий кейсик. Так, нам рівно на нього вистачає. І якщо дроп вище двадцяти, то ми підфіналимо. Ну, це не ви. Це, ладно, це може, якщо статрек якийсь. <laughs> Це навіть не вище, нам не вистачає, щоб в апгрейд його закинути. М-м, є якийсь прям, ну, по-нашому, по-моєму, нема. По-моєму, нема, тому. Ну, знов цей джі джі кейс, ладно. Знов джі джі кейс, полетіли. А це скільки? одинадцять. п'ятнадцять є в нас. Зомбі, будь ласка. Це, ну, виглядає топово. <laughs> Да, настільки топово, що. Nice. По- почекайте, поки що нас на крапка один G-point. Почекайте, я знайшов фарм. Я знайшов легальний фарм. О, це ще, це ще краще. Стоп. Стоп, стоп, стоп. Прикиньте, ми камбекнемо. Це ж настільки, ну, наскільки буде сінема. Поки що також ціна. Флешбенк видає, це скільки? тридцять. Стоп, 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 стоп. Мені це подобається. Почек... тридцять чотири. М-м, погано. Підемо вниз. тридцять чотири Prime Case. Prime Case. Ще не зліва. Чого не з... От нас і злило. От нас і злило, але джі джі Case. джі джі Case, ен ве, Галіл. Окей, його ми і закинемо в апгрейд. Ну, а, до речі, погнали контрактик зробимо ще й. Ще... На шістдесят три. Будь ласка, видай більше ста. Більше ста, я буду дуже вдячний. Окей, п'ятдесят шість. Апгрейд. М, я не знаю, наскільки. Ну, щоб. Я не знаю, щоб було не дуже так прям прикро. Просто закину на один відсоточок. І дивіться, воно навіть нас не байтить, ну хоча б не обдурює, <laughs> як я вже сьогодні казав. Тому не в цій серії. В цій серії я записую нуль. І всім дякую за перегляд і до нових зустрічей.